Дякую. У мене запитання до пана Гудо Бельтрані. <laughs> Вірно? У мене таке питання. Проводила Швейцарія інвентаризацію майна. І є у вас публічна власність. Бо те, що ми бачимо, це переклад усіх витратної частини оцього на плечі громадян. Проводилась у вас інвентаризація, публічна власність, і яким чином ви обираєте правління муніципалітетів для того, щоб вони примножували національне багатство? Дякую.
Thank you. I'm
Дякую. Я не впевнений, чи правильно я зрозумів ваш переклад, але наскільки я розумію, як громадяни можуть моніторити, як управління і керівництво громадою виконує свої обов'язки. Чи в цьому суть вашого запитання?
Це пов'язано з вартістю, з інвентаризацією всього майна держави. Є у вас в Швейцарії у кожного громадянина доля національного багатства? Це перше питання, ключове. Тому що цей закон – це витрати, які будуть положені на плечі громадян. А де доходи, які повинні отримувати громадяни від співпраці тих територіальних громад? Тільки комунальне господарство перекладемо на плечі громадян і більш нічого, а доходна частина де? Прибутки? Де національне багатство? Доля кожного громадянина від того, що все експлуатується і бізнес використовує багатство кожної людини у суспільстві. Як от у вас в Швейцарії це робиться? Дякую.
Швейцарії приватизації.
So typically in Switzerland,
В Швейцарії зазвичай міжмуніципальна співпраця робиться через створення міжмуніципальних компаній або консорціумів для того, щоб надавати більш якісні послуги громадянам. Тобто окремі муніципалітети і громадяни є співвласниками цих консорціумів. Але основна мета не збільшити, скажімо, активи, а краще надати якісні послуги за меншу ціну. Ось основна мета. І для того, щоб, наприклад, забезпечити вивезення сміття, необхідно мати вантажівки, треба мати контейнери, інфраструктуру і все таке інше. І ось якщо поділяти всі ці витрати на декількох громад, то це стає не настільки тяжким, це легше зреалізувати. От я думаю, що інші експерти зможуть додати, можливо, якщо знайдуться потрібне.
Наступне запитання.
Доброго дня. Я з третього сектора, Віктор Глеба. Працював в Міністерстві регіонального розвитку і хочу подякувати вам за хорошу презентацію. У мене є пропозиція. Включіть, будь ласка, в пілотний проект Кам'янець-Подільський район. В презентації була Хмельницька область. Ми розробляли схему планування району, зробили геопросторову модель цього району, показали швейцарську Україну у всій красі. Там, якщо ви не були, обов'язково поїдьте. Там подільські товтри. Це все показано на схемі, але на схемі ми не можемо показати, як цій громаді вижити в сучасних умовах. Тому що місто Кам'янець-Подільський, центр розвитку Кам'янець-Подільського району, він в центральній частині району, а східна частина, де місто Старе Ушиця, там півострів. І як жити тим громадам, дуже важко собі уявити. Планування сьогоднішнє, яке в Україні чиниться, воно базується на радянських принципах містобудування. От як зараз зробити так, щоб західний досвід планування був імплементований в українське законодавство? Це пропозиція і прохання до авторів закону прокоментувати 12 статтю. Там з'явились планувальні документи в цьому законі. Не зовсім зрозуміло експертам, а я представляю експертне середовище як сертифікований архітектор, містобудівник, що це за документи планування нові, які з'явились в цьому законі. Я дуже дякую, якщо можна після прес-конференції підійти про співпрацю, домовитись по Кам'янець-Подільському району. Спасибі.
Вже рухають проекти.
Дякую.
Ну, якщо Кам'янець-Подільський район, зокрема громади, там висловлять бажання,
Уже висловили.
ну тоді будемо.
Нема механізму. Механізм поясніть.
Механізм чого?
Пілотного проекту. Ви ж сказали, що ви пілотникам будете допомагати.
Ні.
Зараз модно безпілотники літають. А як ви будете допомагати пілотникам?
Ні.
Поясніть.
Я вам скажу так, що зараз, ну, є перші домовленості. Першими ініціатива пішла від Чернігівської області. І, відповідно, там десь півтора десятки громад, ну, висловили бажання почати співпрацю. Але з цих півтора десятки зараз залишилося менше, тому що це логічно, тому що не всі готові ну, покласти ідею на пропозицію, яка може бути реалізована. Тому я не знаю, скільки буде остаточно підтримано, але то, що кілька буде підтримано, це гарантовано. Чи можливий ну, розвиток такого руху далі? Я думаю, що можливий буде, тому що мій досвід показує таку річ, що донори підтримують лише тих і лише там, де можна розраховувати на успіх. Тобто, що люди там мають бажання і вони готові це робити. І швейцарський досвід тут в Україні є безумовно найкращий. Ну, є попередні домовленості, я не можу сказати зараз, що це вже остаточно, але є такі домовленості і програма розвитку ООН. І я думаю, що наші колеги із Швеції, не тільки Швейцарії, до цього долучаться, якщо буде видно рух. Тому що в нас на Поділлі, звідки я також родом, моя бабуся казала таку річ, що гроші йдуть до грошей, не вклавши копійку, шага не отримаєш. Тому кожен має ну, розуміти, я щось ініціюю, і я щось вкладаю, або в працю, або бажання, або якийсь ресурс, і тоді до цього буде ресурс додатковий. Що стосується планувальних документів, треба подивитися детально, про що у вас розмова, тому що сьогодні ми закладаємо нові підходи до того, що в кінці кінців ми будемо мати схему планування адміністративно-територіальної одиниці базового рівня, тому що якщо в сільраді є 5 чи 6 сіл, то 5 чи 6 генпланів не вирішує проблему сільради. Тому от така загальна тенденція. Дякую.
Дякую. Наступне запитання.
Доброго дня. Плотнікова Інна, громадська організація «Самоврядна громада» і Плотнікова Інна, громадська організація «Самоврядна громада» і інтернет-видання «Вихід є» і «Зона закону». Значить, ми з паном В'ячеславом, з частиною ініціативної групи неодноразово були в кабінетах, обговорювали даний проект і взагалі процес децентралізації влади, значить, заміни Конституції і дуже багато таких нормативних моментів. Що я можу сказати? Оцей факт, що зараз оприлюднюється, знаєте, в народі говорять так, чи переведе перекладач, на безриб'є і рак риба. Це добрячий жирний рак. Для початку він дасть нам допомогу громадськості, активній громадськості. Я не належу ні до жодної політичної партії, не взагалі знаходжусь на низах громадських рухів. Значить, і можу сказати, що це велика перспектива, і у нас будуть зрушення. І ми мусимо на цьому етапі хоча б це підтримувати. Але я мушу зазначити три основних моменти і хочу, щоб шановне панство європейських експертів взяло до уваги наступне. Які були колосальні помилки винесення цього рішення? Не було ніякої публічності в обговоренні цих проєктів. Не було значить, публічності в обговоренні. Далі. В фільмі чітко звучить питання: територіальні громади існують. Ми маємо зауважити, і я відповідний фах маю, що територіальна громада має стати суб'єктом публічної влади, суб'єктом юридичною особою і значить, реалізовувати через механізм, от, те, що нам прописано, через механізм контролю, тобто контролювати оті всі кошти, які будуть значить, надходити в ту чи іншу територіальну громаду. Це друге питання. І третє, ми дуже вас просимо, ми писали на сайтах, звертались на англійській мові до представників іноземних представництв в Україні і зазначали про те, що до сьогоднішнього часу у нас в Україні не в конституційний спосіб утворені державні органи. І вони не можуть бути, відповідно, стати контролерами цього. Революція мала закінчитись тим, що наші представники влади, які зараз знаходяться в кабінетах, значить, вони мали озвучити це для всього населення, і населення по зразку Швейцарії, що ми, до речі, більше схильні до швейцарського проєкту, ніж до польського, який нам пропонує, значить, і пан Гройсман, і Міністерство регіональної політики. Ми дуже вас просимо, ми тяжіємо до вашого зразка демократії. Ми хочемо відстоювати саме таку демократію, яка у вас, і лише після оцих озвучення всіх цих моментів ми можемо спускати ці проблеми до рівня суспільства. І останнє, я вам мушу сказати, що це передвиборча гонка, яка зараз Відбувається в суспільстві, вона відсторонила суспільство від контролю за цією діяльністю, ви розумієте? От я вимушена тут уже другий раз знаходжусь і моніторю самоврядне, вірніше, значить, Міністерство регіональної політики і житлово-комунального господарства в тому числі, 10 фірм у нас в Києві залишається. Де контроль, хто буде відбувати, органи самоорганізації, вони нелегітимні, скажімо, фейкові структури, які не можуть контролювати відповідно так, як має це бути. Тому нам оці всі стратегічні завдання, які тут дуже добре намальовані, нам ще треба опустити на рівень моніторингу суспільства. І дуже хочемо, щоб ваша присутність була ну, скрізь, не тільки от на таких кабінетах, але і на місцевому містечковому рівні. Дякую, будь ласка.
Дякую.
Можете коментарі якісь дати?
Я може коротко.
У них співвласники, а ми не співвласники.
Я дякую вам за запитання, і відчувається, що ви вболіваєте за ті проблеми, про які ви озвучуєте. От, і ми з вами домовлялися, що від вашої організації ми готові отримати пропозиції, які сформульовані у вигляді проєктів, в тому числі ті, які стосуються територіальних громад. І Анатолій Федорович підтвердить, що після тих зустрічей в нас на робочій групі, яка розробляє проект закону про місцеве самоврядування, ми присвятили окреме засідання, пов'язане із статусом закріплення в законодавстві статусу територіальних громад. На мій погляд, там знайдено певні законодавчі рішення, і цей проект, як він тільки набуде більшої публічності, а він чекає, все-таки він має бути реалізований після внесення змін до Конституції, ми так сподіваємося, то можна буде дуже детально обговорити ці питання. Але сьогодні це не стримує продовжувати обговорювати це питання, і ми відкриті. У всякому випадку, я відкритий і все наше міністерство до розгляду всіх пропозицій і готові з вами зустрічатися далі. Стосовно того, що закон про співробітництво територіальних громад Ну, пройшов недостатнє громадське обговорення. Тут можна, очевидно, погодитися, правда, цей вже законопроект, він стільки часу обговорюється на різних форумах, можливо, ви на всіх не були, ми залучали всі асоціації, вони через органи свої самоврядування, через своїх членів обговорювали, бо це в першу чергу стосується саме територіальних громад, органів місцевого самоврядування базового рівня, хоч передбачаються й інші. Тому ми врахуємо те, що треба більше брати, більше проводити обговорення. При міністерстві створена громадська рада, членів якої є доручення, ми включили у всі робочі групи, вони беруть участь у засіданнях різних робочих груп.
Спосіб всі ці структури.
Ми зацікавлені для того, щоб була почута думка всіх, в тому числі і ваша. Так що не нарікайте на це. Будь ласка, тобто ми готові до співпраці з вами.
Дякую.
Дякую.
ЗМІ підключайте.
Менять одну из лучших конституций Европы, они хотят менять конституцию.
І зміну Конституції, будь ласка, не допустіть.
Мы вам не дамо, не дамо,
Не допустіть ніякої зміни
Значить, питання змін до
не дамо.
Конституції
Конституції не стосується ні одного із нас як єдине. Це є компетенція парламенту, ви про це чудово знаєте. Але без внесення до окремих положень Конституції дуже важко проводити подальші зміни. Я не кажу всієї Конституції. Конституція вся не змінюється. Змінюються окремі положення. І нас, в першу чергу, нас цікавить
в розділі самоврядування.
И видов власності.
частина, що стосується децентралізації, я думаю, яку ви підтримуєте.
Да, видів власне.
Тут немає тих, хто не підтримує.
Реалізуйте Конституцію, не буде ніякої проблеми.
Децентралізації повноважень, децентралізації фінансів, децентралізації інших ресурсів і надання більших прав територіальним громадам, про які ви так опікуєтеся. Я думаю, ви в цьому підтримуєте нас. І ми за те, щоб внести зміни в Конституцію в цій частині.
Дякую, пане Попеску.